Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Вітаю вас всіх у новому вже році. Давненько не було відео, але зараз для вас цікавеньке буде відео по огляді відеореєстратора. Так, давайте буду відкривати. Ось так прийшов він з інтернет-магазину новою поштою. Так, і хочу сказати, що давно був в пошуці відеореєстратора, передивився дуже багато в різних видів їхніх, і китайських, і всі доступні. І також в мене був ще один критерій, я шукав дешевий реєстратор з нормальною зйомочкою. І також ще одним було у мене вибором, це щоб пішла SD-карточка, тому що SD-карточок у мене є дуже багато. Ось, наприклад, ось таких ось SD-карточок, просто колись у мене в реєстраторі стояло саме такі карти пам'яті. Але, на жаль, зараз всі реєстратори йдуть вже з microSD, і тому мій вибір впав на реєстратор такий. Зараз я покажу. Також заказав карту пам'яті microSD от на 16 ГБ 10 класу Silicon Power. Так, ось така карта пам'яті, тут немає більше нічого. Так, тут у нас є гарантійний талон, є товарний чек. Тобто карта пам'яті мені обійшлась 143 гривні і відеореєстратор 649 гривень. Ну і плюс 35 гривень доставочка. Вийшла це по акції. Так, гарантійний талон. Це нам не потрібно. Ось він сам відеореєстратор. Давайте подивимось ближче. Так, ось такий відеореєстратор фірми Pago M1. Так, тут наклеєчка є, яка нам не потрібна. Відеореєстратор для автомобіля Pago M1. Ну, це сама молодша моделька цієї фірми. Там є ще модельки M2, M7, M9, але вони більш дорогі. І що саме більше Мене зацікавило в цьому реєстраторі, що дуже якісно знімає. По всіх відгуках, в принципі, дуже непогана повинна бути модель. Надіюсь, що це так і буде. Давайте подивимось, тут на коробці є деякі характеристики цього реєстратора. Тобто, так, чіп NTK 96220, G-сенсор присутній, екран 2 дюйма, LCD 16:9, угол обзора 120 градусів, язики присутні руський, англійський, формат відео AV, розрішення 1920 на 1080p і також HD, відеокодек MJPEG, автоматичний запуск, присутній детектор руху, присутній запис дати та часу, формат фото JPEG, карта пам'яті до 32 ГБ підтримується, запис звука. Так, підсвітки немає, частота 50-60 Гц, функції USB, дані, веб-камера, зарядка. І питання батарейка 5 вольт 500 мА і батарея 350 мА. Ну, трошки маловато, але за таку ціну і враховуючи те, що від батарейки дуже рідко використовуватися буде, там, я думаю, що буде достатньо і цієї ємності. Так, давайте зараз спробуємо акуратно відкрити. Так, зараз відкриємо і подивимося. Така дуже красива коробка. Дуже якісно. Ну і що ми бачимо саме перше, це ось він, сам відеореєстратор. Ось так запакований. Ну, давайте подивимось, як же він у нас виглядає. Тут така пленочка є. Давайте я її зразу приберу. Так, як її акуратно прибрати. Ага, от воно. Є тут. Так. О! О-о-о. Бачите, зразу екранчик іде матовий. Це, думаю, що взагалі супер, не буде різних бліків. Так, знаходиться 6 клавіш. Тобто, я так розумію, увімкнення, мод, меню, up, down, rec. Ну, так, хорошо. Так, спереді у нас знаходиться Значить, мікрофончик, так розумію, і сам об'єктив. Об'єктив тут угол обзора, як я вже читав, є 120 градусів. Тобто захвачувати має, давайте пленочку зніму акуратно з об'єктивчика. Ну і, звичайно, його б не помішало ще чуть-чуть протерти. Трошки жирно. Оцей. <clears throat> Написано, що у нас камера 5 мегапікселів, не знаю, буде видно. Давайте зараз сфокусую. От 5 мегапіксель. CMOS Digital Image Sensor. Так, тут є такі наклеїчки. Цікавенькі. Отакий кльовий корпус чорний з білим. Ну, прикольно смотриться, такий він маленький. Так, що у нас тут з правої сторони? USB 2.0, міні-USB, microSD карточка і топлена клавіша Reset. Так, з цієї сторони немає нічого. Ну, і вверху знаходиться для кріплення. Так, добре, давайте поки що поставимо стороночку і подивимось, що у нас ще є в комплекті. Давайте. Так, наступне це... Ага, ось таке ось зарядне. Таке зарядне під міні-USB. Ну, тут шнурочок, звичайно, дуже довгий. Це добре, можна протягнути по всьому автомобілі, де зручно. Ось такий Г-образний сам кінець провода під міні-USB. Також непогано. Так, зарядне написано у нас написано від 12 до 24 вольт і вихід 5 вольт 1000 мА. Ось так ось. Так, наступне. Так, це, я так розумію, кріплення. Да. Так. Ось воно таке кріплення. Я думаю, що, в принципі, дуже надійно буде триматися. І тут воно регулюється на 360 градусів, можна повернути, як вам буде зручно. Давайте, в принципі, зразу подивимось, як же ж воно буде виглядати. Це отак ось тут можна вставити легко. І, наприклад, можна легко повернути так от хід дуже тугенький, це добре. І можна зафіксувати, тобто воно вже нікуди не дінеться. Да, не дуже якісне таке кріплення.
Ну, побачимо. Так, <clears throat> і наступне, що ще бачимо ми в комплекті, це шнурочок USB, міні-USB для підключення до комп'ютера. Також хороша штука, що є в комплекті. Так, і в коробці у нас більше нічого немає, окрім інструкції пользователя, відеорегістратор Pago M1. Так, на російській мові повністю розповідається, що деякі кнопки за що відповідають, які є режими, настройка системи, всі характеристики детальні. Так, от комплект поставки. Тобто комплект відповідає заявленим. Так що от така ось штука. Гарантія на цей реєстратор 1 рік. І <clears throat> тому я думаю, що це є непоганий вибір. Давайте зразу встановлю я microSD карточку. Так, ну скажу вам, що карточка вставляється так, ну, не дуже просто її туди всунути, і там фіксується таким маленьким щелчком. І, в принципі, я думаю, що надійно вона там буде триматися і не випаде. Так, ще хочу протерти трошки об'єктивчик зараз. Так, все, давайте спробуємо увімкнути. Подивимось. Так, поки що нічого не відбувається. І вмикатися <laughs> він не хоче. Ну що ж, давайте я спробую зараз під'єднати до нього зарядний пристрій. Так, увімкнув я зарядочку, зразу загорілися індикатори вверху. І увімкнулася камера, і <laughs> зразу пішов запис. Ну дуже швидко. Мені це подобається, що воно так швидко почало записувати. Ну і скажу вам, що на зображенню на екранчику то досить непогано виглядає картинка, тобто дуже, дуже непогано так. Правильний баланс білого, хоча на камері в мене чуть він холоднуватий, але Але. Так. Ось. Так, давайте спробуємо так, зупинити запис. І війти в меню. Так, меню зразу на російській мові. Так, всі настройки присутні, G-сенсор, циклічна запись, експозиція, дата, время, автовиключення, форматирование. Так, версія ПО у нас від 2014, 10, 17, версія 02. Ну, хорошо. Так, і що ще тут є у нас мод? Це фото. Фото знімаю в 5,5 мегапікселів. Відео заявлено, що 2 мегапікселя. Ну, цього вистачає для Full HD. Також можна подивитися зйомку. Так, давайте спробуємо. От, тобто зразу і чути. Можна прискорити. Тобто назад-вперед. Декілька раз. Дуже, дуже кльова функція. Це мені подобається. Да. <clears throat> Так. І ще раз натискаємо мод і знову переходимо в режим відеозйомки. Так, тут у нас відображається дата, година і також заряд батареї. Написано, що вставлена карточка. І в 1080p написано, що буде знімати. І вверху також написано година 26, це, не знаю, напевно, скільки можна записати на карточку 16 ГБ. Не знаю, чи цього достатньо, але, ну, чи може не година 26, а один день і 26 годин. Ну, тобто, не знаю, це я, звичайно, напишу, може, під відео, щоб ви подивилися. І думаю, що трошки покатаюся, може, десь в місті і викладу окремим роликом, як же знімає даний реєстратор, щоб ви подивилися. В принципі, поки що дуже <clears throat> так задоволений цим реєстратором. В принципі, побачимо. Ну, зараз зарядиться в мене і буду тестувати його вже <laughs> в автомобілі. Ось така ось штука.
Тобто клавішою вимкнення можна вимикати мікрофон чи вмикати. Да, класно. Ну і також я вже говорив, що тут є G-сенсор, теж дуже хороша штука. В принципі, за ці гроші це дуже вигідна покупка, я думаю. Ось такий реєстратор Pago M1. Так, зараз хай заряджається. Все, друзі, дякую всім за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал обов'язково, не пропустіть ще інших багато цікавих відео. Дякую всім, пока.